Вітаю! Сьогодні темою нашого уроку буде електронна пошта. Ну, спочатку трохи історії. Сама по собі інтернет, коли почав виходити за меж дослідницьких інститутів і воєнних установ, він мав в своєму складі чотири сервіси. Перший сервіс – це інтернет-сайти, другий – надсилання через інтернет файлів, дошка новин і електронна пошта. До нашого часу фактично дожили лише два з них: електронна пошта та, власне, самі сайти. Що стосується надсилання файлів, то як окремий такий протокол передачі файлів він вже зараз не існує, вважається неактуальним. Особисто дошку новин я теж, чесно кажучи, ніколи не бачив. Електронна пошта не просто так подолала стільки років і дійшла до нас в приблизно такому ж вигляді, як вона існувала завжди. Тому що це дуже корисний сервіс, який багато хто недооцінює. Я часто чую від учнів прохання по типу: «А дайте мені номер вашого телефону, я зможу вам тоді надсилати завдання у Viber або в Telegram, бо мені так зручно». І, в принципі, я розумію, що це реально зручно, але якщо поглянути на ситуацію трошечки з іншого боку, наскільки це незручно для вчителя. Да? Якщо тобі один учень надішле завдання, ну не проблема. Ну, два, три. Але якщо тобі треба розібрати завдання від 30, 60 і так далі учнів з багатьох класів, яке просто йде потоком, дуже важко його потім впорядкувати, якимось чином зрозуміти і не пропустити ніяку виконану роботу. Да? Щоб потім не було питань, а чого я здав роботу, а мені чогось за неї поставили один бал як за нездану. Так ось, електронна пошта нам у цьому реально сильно допоможе. Трошечки про те, як влаштована. Ось тут я відкрив підручник на параграфі, який я вам пропоную з ним ознайомитись. Мене цікавить оця ілюстрація. Зараз я трохи збільшу. Будь-яка адреса електронної пошти складається з трьох частин. Перша частина – це, власне, ім'я вашої скриньки. В шкільному обліковому записі, який ви всі отримали, у вас унікальне це ім'я, це ваше прізвище ім'я, написані перед значком етти, або, як його кажуть, песика. Оцей значок, він означає, що ми маємо справу саме з електронною поштою. Якщо замість цього значка поставити крапка, то це буде не адреса електронної пошти, а адреса сайту. Таким чином, електронна адреса відрізняється від ну, електронна поштова адреса і адреса сайту між собою відрізняються. Третя частина, отут вона розділена на два, це доменне ім'я. Ось воно все. У випадку нашої шкільної електронної пошти, яку ви всі отримали, доменне ім'я виглядає як sh190.ukr.education. Всі учні і всі вчителі нашої школи мають таку корпоративну електронну адресу. При тому це не означає, що це єдина адреса, яка має у вас бути. Я майже впевнений, що практично в усіх є адреса електронна в домені gmail.com, тому що саме вона використовується для реєстрації телефонів на базі операційної системи Android. Навіть якщо ви використовуєте iOS, це може бути вашою резервною електронною адресою. І реально пошта — це зручно. Ось тут є така фраза в підручнику. По-перше, це швидко. Ну, насправді месенджер буде швидше, тому таке. По-друге, це безкоштовно. Ось на оцьому безкоштовно я хотів би зупинитися окремо. Дійсно, зараз у нас багато сервісів надають електронну пошту безкоштовно. Gmail, відповідно від Google, Yahoo, Outlook.com, це насправді і те, і те від Microsoft, Ukrnet, наша шкільна пошта, на яку надсилають різні договори і так далі, з якою працює бухгалтерія, вона в домені Ukrnet знаходиться традиційно. iUA тощо. Але нічого безкоштовного, в принципі, не буває. Хтось за цю пошту реально платить. Тому що вона знаходиться на сервері, сервер, він потребує за собою відповідного обслуговування, він споживає електроенергію, підключення до інтернету, місце, де він знаходиться. Я вже не кажу про роботу тих програмістів. І всі ці люди звідкись мають отримувати зарплату і платити за ресурси. Тому Той самий Gmail, він, аналізуючи вміст ваших листів, пропонує вам рекламу. І ось саме рекламодавці в більшості випадків оплачують оцю безкоштовну пошту. Тому реально, якщо поштова скринька для вас це інструмент бізнесу, якщо ви по електронній пошті ведете конфіденційні якісь пересилання якихось конфіденційних документів, або що, є платні сервіси, які отримують свій прибуток через те, що користуються при цьому ну, вашими коштами, які ви безпосередньо платите. Тому казати, що пошта завжди безкоштовна, так, вона безкоштовна, але, ну, з точки зору приватності жоден безкоштовний сервіс вам її повноцінно не надасть. Проте наші цілі користування електронною поштою цілком прозорі, вони не несуть якихось таких високих вимог, що стосуються секретності. Я думаю, професійних шпіонів в п'ятому класі все ще нема. Тому можемо на цей рахунок бути спокійним і користуватися цими сервісами далі. В підручнику пропонується розглянути електронну пошту на прикладі вбудованого клієнта у Windows 10, у Windows 11 він також є. Ось тут внизу він у мене був, значок, я його прибрав, зараз його тут не видно. Тому що реально клієнтами зараз користуються все рідше і рідше, і це більше варіант такого професійного використання електронної пошти, коли ти заводиш спеціальну програму, Outlook, колись був такий клієнт, він і зараз є, але мало хто користується, The Bat, Thunderbird і так далі. Їх багато є, і на мобільному телефоні користування поштовим клієнтом реально швидко і зручно. На стаціонарному комп'ютері або ноутбуці велика кількість користувачів користуються веб-інтерфейсом. Це означає, що ви заходите на сайт, вводите логін, пароль до своєї електронної пошти і всі дії виконуєте там. Власне, так я і пропоную познайомитися трохи з зовнішнім виглядом електронної поштової скриньки. У нас є тестовий учень, на прикладі якого Ми тоді записували ролик, як зайти до класруму. Да? І в цього тестового учня, так само як і у вас, є електронна поштова скринька. Відповідно, я вже ввів логін, пароль. Ось він, Слава, да? Слава Україні, @sh190.ukr.education. В якості завдання я вам пропоную відкрити свою пошту. Для цього, от закрию, да? Я відкрив браузер Chrome, ось тут ввожу англійською Gmail. Enter. Gmail – надійна, конфіденційна, безкоштовна електронна пошта. Клацаю "Увійти". Вибираю в даному випадку одразу свій обліковий запис. Якщо у вас свого облікового запису тут не введено, вам буде запропоновано ввести адресу електронної пошти, а потім, відповідно, пароль. Ну, я вводити не буду, в мене вже повинно бути все введено. Так. Другий момент. Хочу написати електронного листа комусь. Я клацаю "Написати", з'являється віконце. Якщо мені зручно, я можу його так от збільшити. І в цьому віконці в мене є кому, тема, власне, поле, де я пишу сам лист, і додаткове форматування, і можливість прикласти який-небудь файл, фотографію, таке інше. Пишу одержувача. В якості одержувача я напишу себе. Цю адресу я потім викладу в класрумі, ви її побачите, зможете просто скопіювати. Є. Далі. Я можу надіслати одного і того самого листа декільком людям. Наприклад, можу клацнути "Копія", ну і надіслати копію собі ж. Ще раз. І є ще варіант "Прихована копія". Наприклад, приховану копію надішлю Віталію Володимировичу. Є. На його особисту електронну скриньку. Коли ви надсилаєте копія, то отримувач буде бачити, кому ще цей лист надіслано. Коли ви вибираєте "Прихована копія", то відсилається два окремих листа. І кожен з отримувачів, і той, що кому, і той, що копія, і той, що прихована копія, вони не бачать один одного в полі кому. Тема листа.
Щас. Новий аватар учня. Ну, давайте я буду п'ятим Г класу Івана Ігоровича. Замість 5 Г класа в темі листа вам буде треба вказати ваш клас. Замість Івана Ігоровича напишіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я. В правилах електронного листування тему вказувати треба завжди обов'язково. Тому що, дивлячись на тему листа, можна швидко зрозуміти, про що цей лист, від кого цей лист, і, відповідно, відповісти на нього швидше. Тому що якщо в тебе багато листів без теми, ти часто їх просто не відкриваєш, це вважається невічливо. Як невічливо не вітатись, так і невічливо не вказувати тему листа. На відміну від чатів, спілкування електронною поштою, воно асинхронне, так як і ми з вами спілкуємося зараз. Да? Я записую відео, ви його переглядаєте в зручний для вас час і у встановлені строки виконуєте завдання. Чат, він передбачає, що ти миттєво відповіси. Але, ну, я не можу, наприклад, вам відповісти в той час, коли в мене інший урок, да? Або якісь інші справи. І людина, яка не отримує відповіді протягом там 10-15 хвилин на повідомлення в чаті, буде вважати, що ви або дуже зайняті, або ви просто якась невихована людина, яка не хоче відповідати. Що стосується електронного листа, там строки більш такі розтягнуті в часі, і написати в електронному листі можна набагато більше. Докласти документ, написати великий текст і просто очікувати відповіді. При тому в чаті це дуже такі короткі повідомлення. Тому чат – це добре, але електронна пошта в діловому спілкуванні все ще актуальна. Новий аватар учня. Що я хочу докласти сюди? Я натискаю на значок скріпки. Тут у нас вилазить "Вкласти файл". Вибираю фотографію, яку я до цього зробив. Завантажується фотографія. Я навіть можу вкласти фото. Ось так. І натискаю "Надіслати".
Повідомлення надіслано, і в надісланих ось воно буде відображатись. Відкриючи свою пошту, ви вже бачите, що моя пошта дещо розрослась. У мене з'являється ось повідомлення від користувача "Слава Україні". По-перше, завдяки тому, що ми знаходимося всередині однієї організації, одразу пишеться прізвище, ім'я. І ось, власне, стоїть його аватар. Цю фотографію, яку ви мені надішлете, не треба мені надсилати, будь ласка, Зеленського, я розумію, да? Це я для прикладу взяв. Ви можете надіслати свою фотографію, ви можете надіслати малюнок, який хочете, щоб у вас з'явився ось тут, в аватарці. І ви зрозумієте, що я перевірив вашу роботу, вашого електронного листа, коли ваш аватар поміняється. І таким чином вчитель іншого предмету буде бачити не тільки, як вас звуть, але й поруч замість літери з вашим ім'ям буде маленька картинка. Таким чином ми вирішимо дві задачі. Ви попрактикуєтесь, як відсилати файл в електронній пошті, і одночасно отримаєте собі аватарку на свій обліковий запис у Класрумі. Перегляньте ще параграф підручника. А на сьогодні про електронну пошту це все. Бувайте!